Доброго дня! Я Віктор Артеменко, і ми продовжуємо тему «Форми участі та механізми впливу громадян у процесі вироблення політичних рішень». До найбільш поширеного механізму впливу громадян на владу можна віднести право на індивідуальні та колективні звернення. Звернення громадян до органів влади є найбільш звичним способом взаємодії громадянина з владою. В Конституції України закріплене право громадян, згідно яким усі вони можуть направляти індивідуальні або колективні письмові звернення чи особисто звертатися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування та посадових осіб цих органів. Вказані органи та їх посадові особи зобов'язані розглянути звернення і дати обґрунтовану відповідь у встановлений законом строк. Звернення пишеться для того, щоб примусити чиновника поворухнутись і відповісти на питання, які виникли у суспільстві. Інколи чиновнику стає простіше вирішити проблему, аніж відповідати на сотні листів, які він отримає від громадян. Під зверненням громадян слід розуміти викладені в письмовій або усній формі пропозиції, заяви і скарги. Пропозиція – це звернення громадян, де висловлюється порада або рекомендація щодо діяльності органів державної влади і місцевого самоврядування щодо питань, які є важливими для громадського життя. Заява – це звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів або повідомлення про порушення чинного законодавства. Скарга – це звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян, які були порушені діями або бездіяльністю, рішеннями державних органів, органів місцевого самоврядування. Відмова у прийнятті або розгляді звернення забороняється. Порушення права на звернення можуть бути оскаржені в судовому порядку. Винні у цьому особи притягуються до юридичної відповідальності. Іншим механізмом впливу громадян на владу є запит про доступ до публічної інформації. Інформаційний запит – це особливий вид листа. Згідно до закону про доступ до публічної інформації, кожен громадянин України може звернутися до влади із запитом і отримати необхідну йому інформацію. Іншими словами, запит на інформацію – це прохання особи до розпорядника інформації надати публічну інформацію, що знаходиться в його володінні. Наприклад, інформація щодо використання бюджетних коштів. Для відповіді на інформаційні запити розпорядник не повинен створювати нову інформацію, готувати аналітику, надавати роз'яснення. Тобто мова йде про раніше створену інформацію, якою володіє розпорядник. Хто ж має право доступу до публічної інформації? Право на доступ, відповідно до закону, мають фізичні особи, громадські об'єднання без статусу юридичної особи, юридичні особи.
Потрібно розрізняти запит на інформацію від звернення громадянина. За своєю формою вони схожі, але звернення є конституційним правом особи, що гарантується статтею 40 Конституції України. А інформаційний запит є основним, але не єдиним шляхом реалізації права на доступ до інформації. Крім того, право на доступ до публічної інформації регулюється законом України про доступ до публічної інформації, а порядок реалізації права на звернення громадян регулює закон України про звернення громадян. Відмінність між цими правами полягає у тому, що при реалізації права на звернення особа повідомляє інформацію, щоб підштовхнути посадову особу до вчинення необхідної дії, у той час як єдиною метою направлення інформаційного запиту є отримання публічної інформації, тобто інформації про діяльність суб'єкту владних повноважень. Також під час звернення особа виступає інформатором, коли держава – суб'єктом отримання інформації. А під час інформаційного запиту держава виступає інформатором, а особа – суб'єктом, який отримує інформацію про діяльність органу влади. Більш детально про цей механізм впливу громадян на владу розкаже нам Дар'я Слизконіс, експерт із забезпечення доступу до публічної інформації Центру політичних студій та аналітики «Ейдос».